Чотири матчі, чотири поразки, жодного заробленого балу і усього два забиті м'ячі. Мене життя до такого не готувало. Цього четверга у киян буде останній шанс зробити єврокубковий сезон трошечки менш провальним. Бо це насправді жах. Інколи ви пишете в коментарях, що я доволі критично ставлюся до «Динамо», але чи немає цьому причин? Який позитив у грі киян бачите ви в цьому сезоні? Розкажіть мені у коментарях. А ще підпишіться на канал, тут про футбол. Вподобайка теж буде дуже приємна. Цього четверга у п'ятому турі Ліги Європи «Динамо» зіграє на виїзді проти АЄКа з Ларнаки. Відверто, хто з нас раніше розглядав кіпрські команди як реальних конкурентів? Цьогоріч ми побачили, як це полюбляють говорити в «Динамо», що кіпрський футбол на підйомі. Спочатку АЕК викинув з кваліфікації Ліги Європи Дніпро-1, а вже на груповому етапі взявся за «Динамо». Кіпріоти після чотирьох турів мають три поразки та лише одну перемогу, але ця перемога якраз таки сталася в матчі проти «Динамо». В середині вересня кияни мінімально програли АЄКу. Насправді гра і результати киян настільки невиразні, що ніхто навіть не намагається шукати виправдань, окрім Мірча Луческу, звичайно. Ігор Суркіс на тижні дав велике інтерв'ю, з якого стало зрозуміло, що дві ключові проблеми: перше, Луческу не піде, поки щось не виграє, або поки щось не виграє, давайте так. Друге, гра «Динамо» зараз – це дно. Хоча президент киян сказав більш толерантно, цьому «Динамо» ніхто не буде аплодувати. Але ще поаплодують, додав він. Подивимось, подивимось. Та що там говорити, навіть Данило Сікан підтримав «Динамо», сказавши, що це лише чорна смуга і далі все має бути в порядку. Даня, ти в порожні ворота м'яч закотив би краще, ніж поради давати. Ви, до речі, бачили той промах Сікана в матчі проти Селтіка? А він був в нашому телеграм-каналі, посилання на який я залишу під відео. Отож, до «Динамо» та п'ятої спроби киян набрати перші бали у Лізі Європи. Насправді ситуація не така вже й критична. Це за умови перемоги над АЄКом. Кияни мають 0 балів, кіпріоти 3. В разі перемоги з різницею у два м'ячі «Динамо» обійде АЕК і отримає третю сходинку і перевагу перед заключним туром, в якому кияни, до речі, зіграють проти Фенербахче. Із проблем киян та сама біда із голкіперами. Бойко вилетів надовго, Бущан ще не відновився, тому вся надія на Нещерета. Але більше ніж за оборону я переймаюся атакою «Динамо». Три м'ячі «Динамо» забивало у цьому сезоні лише в нещодавній грі проти «Руха», а не пропускали кияни аж в трьох матчах сезону. На вихідних знову втратили очки в УПЛ, не зуміли обіграти Ворсклу та зіграли в нічию 1-1. Словом, буде важко, якщо не сказати, що буде гірше. Увесь євросезон ми чекаємо перемоги «Динамо». І я все одно вірю, вірю, що вони будуть. Принаймні відступати вже точно немає куди. Треба боротися за євровесну, хай і в лізі конференцій. «Динамо» все одно вважається фаворитом виїзної зустрічі, але перед першою грою перевага киян оцінювалася значно вище. Якщо ж «Динамо» програє і п'ятий матч у групі, особисто я не знаю, чекаю на відставку Луческу і на продаж «Динамо» новим власникам. Дякую за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!
Слава Україні! Слава нації! І пиздець Російській Федерації. Слава Україні! Слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні! Слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!